Вітаю вас, українська громада Торонто! З вами Сергій Рибіцький, і сьогодні разом з вами я хотів би проаналізувати ось цю цікаву таблицю. Вона відображає реальний стан речей на ринку нерухомості Торонто. Отже, давайте я виведу цю таблицю на екран і разом з вами ми її проаналізуємо. У цій таблиці ви знайдете чотири великих параметра. Параметр номер один – це є кількість продаж, загальна кількість продаж по Великому Торонто. Другий параметр – це є середня ціна. Отже, він показує середню ціну по всіх типах нерухомості по Великому Торонто. Четвертий параметр – це є наявність нових, нових пропозицій. Ми говоримо про так звані лістинги, скільки їх виходить кожного місяця. І четвертий досить цікавий параметр – це є кількість днів на ринку. Він показує, скільки днів треба від того моменту, як ви вийшли на ринок і продали свою нерухомість. Починаємо аналіз. Цифра номер один. Кількість продаж. Кількість продаж зменшилася на чотирнадцять крапка шість відсотків. Повторююся, ми порівнюємо місяць до місяця. Отже, це був у нас серпень. В серпні продаж було значно менше, ніж у попередньому місяці. Середня ціна. Середня ціна знизилася на два крапка вісім відсотків. Це є значна корекція, якщо враховувати, що це є не річна корекція, а місячна. Це зниження ціни, яке відбулося у порівнянні до минулого місяця. І становить сьогодні середня ціна по Великому Торонто один мільйон двадцять дві тисячі доларів. Нові пропозиції, вони так само виходили, але значно менші, ніж у минулому місяці. двадцять крапка три відсотки. Настільки менше було нових пропозицій у цьому місяці. Ми говоримо про серпень. І кількість днів на ринку. Кількість днів на ринку збільшилася до тридцяти днів, до тридцяти трьох днів, вибачайте, а було тридцять днів. Дякую вам за увагу. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з компанії Royal LePage. Най вам щастить. Па-па.